Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами п'ятниці 13 грудня. В студії Олег Ендрексон. Починаємо з такого. Знову до спорту і творчості.
Головне – це здоров'я і життя наших дітей.
Позашкільні заклади у місті відновлюють роботу в очному форматі. Військовий облік для жінок.
Встановити ступінь придатності до військової служби та стати на військовий облік.
Що потрібно знати українкам про новий порядок обліку? Небезпека тонкої криги.
Застерегти населення, щоб в жодному разі не відпускали дітей на відпочинок біля водойми.
Криворізькі рятувальники та патрульні провели рейд на ставках. Не припиняються ворожі атаки по Нікопольщині. Цієї ночі війська окупантів знову скерували на район свою важку артилерію. Поцілили по Марганецькій громаді. Інформація від обласного управління ДСНС далі.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. Цього разу вдарила по Марганецькій громаді з важкої артилерії, випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
З 12 січня після довготривалої паузи відчинили двері для своїх вихованців міські позашкільні заклади, дитячо-юнацькі спортивні школи, центри творчості, художні школи, палаци культури. Заняття в очному режимі розпочалися для дітей, чиї батьки дали на це письмову згоду, і лише в тих закладах, які мають облаштовані укриття. В одному з таких сьогодні, поки діти займались, дорослі обговорювали, як зробити офлайн навчання для дітей найбільш ефективним і безпечним.
Ось так розпочали сьогодні офлайн навчання учасники дитячих творчих колективів Палацу культури «Північний». У цьому мистецькому закладі сьогодні провів робочу нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Тема якраз і стосується відновлення позашкільного навчання юних криворіжців у звичному форматі. Юрій Вілкул ознайомився з умовами безпечного проведення занять для дітей, оглянув укриття, відвідав уроки творчих колективів, поспілкувався з дітьми.
Уже майже рік йде війна, і наші діти вже, мабуть, втомилися навчатися в онлайн режимі. А для нас головне – це здоров'я і життя наших дітей. Але зараз є така можливість, щоб наші і спортивні заклади, художні школи, музикальні школи могли вже займатися в офлайн режимі там, де є укриття. Тому ми разом з педагогічними колективами, там, де батьки дали згоду на те, щоб діти займалися, ми повідкривали і гуртки художньої самодіяльності, і школи. Я вважаю, що виховання наших дітей вже нормально пішло в офлайн режимі, бо вже таке багаторічне навчання вулицею дітей повинно, щоб його не було. Діти, я поспілкувався зараз от з дітьми, і всі діти дуже задоволені, і батьки задоволені тим, що діти можуть вже в офлайн режимі навчатися.
На репетиції помітне бажання дітей зробити кожен рух безпомилково. Одразу помітно, що за колективом і заняттями діти скучили.
Це дуже круто, і я сумувала за танцями. І це дуже колектив, дуже гарний, дуже, дуже, дуже сильний. І він як нам, як сім'я.
Хочу пообщатися з друзями.
Раді зустрічі з вихованцями і дорослі. Працівники Палацу культури кажуть, готувалися до цього дня. Заздалегідь подбали про те, аби заняття були безпечними і навіть по-святковому прикрасили укриття.
Завдяки Збройним силам України, завдяки нашій військовій адміністрації ми тепер можемо відновити нашу роботу в звичайному форматі. В форматі, коли ми можемо спілкуватись вживу з дітьми. Тобто онлайн формат тоді, коли ми зустрічалися і бачили дітей тільки на моніторах, тільки через камери, тепер в минулому. У нас досить велике укриття на 280 осіб. Ми одночасно, тобто тут в Палаці культури, можемо приймати таку кількість дітей. І ми розрахували, ми підготовили таким чином наш розклад, щоб от наша кількість не перевищувала от цю цифру. Всі керівники, всі батьки, всі діти, всі сторони цього процесу, вони дуже зацікавлені в звичайній роботі Палацу культури в форматі офлайн.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
На початку року в Україні був опублікований новий порядок організації військового обліку, затверджений Кабміном в останні дні грудня. Тож з 5 січня введення обліку здійснюється за оновленими правилами. Значна суспільна увага присвячена, зокрема, питанням військового обліку жінок. Що варто знати про це, ми розпитали у юристів, поспілкувалися також із фахівцями медколеджу та поцікавились думкою городян. Аліна Чистосердова продовжить тему.
Тема нового порядку військового обліку, і, зокрема обліку жінок, жваво обговорюється у суспільстві. Криворіжці, з якими ми поспілкувалися, теж, кажуть, цим питанням цікавляться. Чоловіки переважно стверджують, війна – справа не для жінок.
Жінки мають бути на хозяйстві вдома.
Ну, если хочется, то хай идет, не хочется, хай дома сидит.
Жінки мають оставатися з дітьми вдома, а не воювати.
Почули ми і жіночі думки з цього приводу.
В принципе, и можно стать на учет.
Якщо треба, то треба. Ми ж своє захищаємо. Я б пішла б, якби не дитина.
Ну, я думаю, що не треба для жінок.
Тим часом нова постанова зобов'язує ставати на військовий облік лише жінок-медиків та фармацевтів. Всі студенти-медики знають, що по закінченню навчання вони стають військовозобов'язаними. І так було завжди, розповідають у медколеджі.
Сестринська справа, лікувальна справа, акушерська справа, фармація, лабораторна діагностика – всі спеціальності, які у нас у коледжі, всі підлягають воїнському призиву.
За новою постановою Кабміну медичні заклади зобов'язані складати списки студенток, які за 2 місяці завершують навчання, та передавати їх до військкоматів. По завершенні навчання дівчата отримують тимчасове посвідчення військовозобов'язаної.
Жінка зобов'язана протягом 7 днів після отримання такого посвідчення з'явитися до територіального центру комплектування для того, аби пройти медичну комісію, встановити ступінь придатності до військової служби та стати на військовий облік. Жінки, які здобули медичну та фармацевтичну освіту до набрання чинності цієї постанови, можуть працевлаштуватися як не військовозобов'язані до кінця 2026 року.
Не обов'язково ставати на військовий облік лише медикам-викладачкам, говорять юристи. Представниця всіх інших професій може стати на облік військовозобов'язаних добровільно за такою ж процедурою. Військовий облік не дорівнює мобілізації. Це передусім резерв, розповідають юристи. Та наголошують, в питаннях мобілізації завжди враховуються сімейні обставини, наприклад, діти чи наявність хворих батьків. Аліна Чистосердова, Дар'я Юзькова, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі та в Дніпрі затримали двох прихильників руського миру. В нашому місті співробітники СБУ викрили чоловіка, який вів інформаційну війну проти України. У минулому він не раз виїжджав на заробітки до Росії, де, вочевидь, нахапався імперських ідей. Під час повномасштабного вторгнення затриманий поширював у забороненій соцмережі матеріали з виправдовуванням збройної агресії Росії проти України.
Після початку повномасштабного вторгнення він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію через соцмережі. Долучившись до проросійських спільнот, він отримував звідти деструктивний контент та антиукраїнські наративи. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій і схвалював дії путінського режиму. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України.
Сьогодні патрульні поліцейські та рятувальники проводили профілактичні бесіди з криворіжцями поблизу ставків, що у Покровському районі. Попри потепління, городяни нерідко виходять на кригу водоймищ, ризикуючи своїм здоров'ям і життям. До рейду долучилася наша знімальна група.
Близько тижня у місті мінусова температура, тож на водоймах утворилася крига. Однак рятувальники наголошують, вона нестійка. Та попри застереження, дехто все ж прямує на лід, як правило, порибалити.
Це Покровський район. Я тут зовсім поряд живу з судом. Ну, людей на льоду зазвичай тільки рибаки тут. А звичайні люди тут рідко бувають на льоду.
От і сьогодні на ставках під час спільного рейду правоохоронців та рятувальників були прихильники зимової риболовлі, один з яких перевіряв товщину льоду.
Рибалки є, ну, це ж хобі таке, тут неможливо, хоч крига тонка, будуть лізти. Це люди такі, ну, нам хочеться на кригу. Я кригу перевірив завдяки пішні. Крига так виявилася досить товстою, що можна ходити, і я вийшов на лід, тому що я впевнений, що вона мене витримає.
Та рятувальники застерігають, таке рішення ризиковане. Рибалкам на ставках учасники рейду нагадали про засоби убезпечення під час риболовлі на кризі. А для всіх батьків наголошують на необхідності пильного контролю за дітьми в зимовий час.
Виходимо в рейди, Ми спілкуємося з населенням, попереджаємо їх про небезпеку. В цьому році у нас, на жаль, вже є трагічні випадки в селі Криворізького району Чкалово потонуло дві дитини 2013 і 2017 років народження. Їх батьки самостійно витягли тіла дітей з водойми, і для нас це також дуже трагічна новина. Ми хочемо застерегти населення, щоб в жодному разі не відпускали дітей на відпочинок біля водойми.
Кожного дня патрульна поліція проводить дані заходи. Ми виїжджаємо на водоймища не спільно з ДСНС, але як сьогодні, але самі самостійно проводимо. І так само плануємо зробити ще, коли буде крига, з ДСНС кожного дня виїжджати на рейди для того, щоб попередити саме випадки, які трапляються останнім часом.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Знайшла на смітнику. Так пояснила повні кишені набоїв жінка, яку днями затримали під час патрулювання міста. За словами правоохоронців, криворожанка викликала у них підозру через нервову поведінку.
В Саксаганському районі під час виконання службових обов'язків при патрулюванні по вулиці Світлогорська працівниками поліції охорони привернула увагу підозріла жінка, яка, помітивши службовий автомобіль, почала дуже нервувати та змінила напрямок руху. Зупинивши громадянку при проведенні перевірки, в її кишені було виявлено предмети, схожі на боєприпаси до вогнепальної зброї, які, з її слів, вона знайшла на смітнику. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського району та по прибуттю передано її для подальшого розгляду справи.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. На щедрий вечір, на вдалий рік. Юні учасники творчого колективу защедрували для військових. Марина Круть у Кривому Розі.
Записую 6 своїх пісень, але з підтримкою місцевих музикантів.
Талановита співачка і бандуристка бере участь у проєкті Криворізької студії звукозапису. В десятці кращих.
Потрапити до Суперліги. І там, звичайно, показати достойні результати.
Анастасія Манагарова у ТОП-10 міського рейтингу кращих спортсменів року. Сьогодні у 10-й музичній школі звучали щедрівки та віншування. Вихованці зразкового театрального колективу «Крок» бажали військовим та волонтерам у залі всього найкращого в новому році. За свою творчість і любов до народних традицій малі артисти отримали солодкі подарунки. Щедрівки у дитячому виконанні слухала і наша знімальна група.
Сьогодні щедрий вечір. Традиційно на Маланки Василя українці співають обрядові зимові пісні й дарують близьким побажання. Так було і в 10-й музичній школі. Щедрували та колядували на вдалий рік, на перемогу вихованці зразкового театрального колективу «Крок». Сьогодні їхніми слухачами були педагоги, батьки, представники громадської організації «Набат Кривбас» та криворізькі військові.
Талановиті дітки вітали наших військових, які змогли були в місті завітати, бо ви ж знаєте, де сьогодні всі військові. Ми, звичайно, їх привітали подарунками за те, що вони нам пощедрували, поколядували, адже сьогодні свято українське, Маланки і Василя, і сьогодні щедрують, колядують. І хотіли їм показати цим діткам і сказати, що сьогодні наші воїни стоять на передовій і покладають своє життя саме заради наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє України. І наші діти – наші найкращі діти України.
Упродовж свята малі артисти виконали більше 10 вокальних композицій, віншування, твори для акапельного виконання та пісні з музичним супроводом. На сцені народні традиції, а в залі атмосфера улюблених народних свят. Надихнутися дитячою творчістю, поринути в автентичну атмосферу свят прийшли до цього залу криворізькі нацгвардійці. Кажуть, радіють, що в ці важкі часи діти шанують народні звичаї.
Сьогоднішній день нам усім показав. Хоч на дворі війна, хоч лється кров, і наша батьківщина прикладує всі зусилля, щоб подолати цього ворога. Тут наші діти не забувають про те, що є свята, що є ялинка, колядують, радують не тільки своїх рідних, військових і всіх. Головне те, що у дітей було свято, і вони цього не забули. Велика їм повага, пошана не тільки дітям, а й тим, хто їх цьому вчить і хто їх на це надихає.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Учасниця національного відбору на Євробачення Марина Круть у Кривому Розі. Талановита співачка і бандуристка приїхала до нашого міста для участі в проєкті студії звукозапису «Ракурс Рекордс», мета якого – розвиток та популяризація української музики. Студія записала та відзняла 6 авторських пісень Марини Круть у співпраці з криворізькими музикантами. У творчій атмосфері побували сьогодні і наші журналісти.
Закохувати в українське, популяризувати рідні мотиви. Таку місію в ці важкі для України часи виконують митці. Пісень українською та виконавців стає усе більше. Якість, відповідно, теж має бути на висоті, переконані у Криворізькій студії звукозапису.
Ми хочемо бути частиною української культури, і ми хочемо робити певний внесок. І внесок якісний. І ми вирішили, що ми хочемо писати українські гурти, якісні, абсолютно різні, для того, щоб розповідати, як і нам, українцям, що ми круті, ми класні, і робити це в дуже класній якісті. Сьогодні для нас особливий момент, оскільки ми вперше за свою офіційну трьохмісячну історію ми пишемо оркестр, але оркестр не простий, а з бандурою номер один в Україні Мариною Круть, яку ми запросили для цієї події.
Марина Круть – співачка, бандуристка, поетеса та композиторка. Тексти своїх пісень пише сама. Зараз головні натхненники виконавиці – українці. Нині роботи Марини про війну, сучасні реалії і те, що болить кожному. Її спів лунає і на лінії фронту, куди вона приїздить для моральної підтримки воїнів, і в Європі, де виконавиця розповідає через творчість про те, що нині відбувається в Україні. Сьогодні Марина в Кривому Розі на запрошення друзів по творчості.
Я приїхала сьогодні знімати live для YouTube-каналу Ракурс Рекордс. Це мої гарні друзі, які живуть і творять у Кривому Розі. І мені дуже приємно, що вони мене запросили сюди і для підтримки локальної музики, локальних музикантів і для розвитку української музики. Я сьогодні записую 6 своїх пісень, але з підтримкою місцевих музикантів. От, це зібраний мішаний струнний оркестр.
Музиканти, які в такому складі об'єдналися вперше, досягти абсолютної синхронності змогли за 3 дні регулярних репетицій. Цей досвід називають цікавим та зізнаються, від співпраці з Мариною Круть отримали максимум творчого задоволення та натхнення.
У нас тут струнний склад 9 людей, і бас-гітара, і ударна установка. То от сам струнний склад присутні люди, якби всі з Кривого Рогу родом, але вже деякі пороз'їжджалися, хтось вчиться в Харківській консерваторії, хтось в Київській. Я приїхав зі Львовської консерваторії, але теж родом з Кривого Рогу. І так от ми зараз співпало, що в силу деяких обставин змогли тут зібратися спеціально під якби цей проєкт.
Сергій Гусятник розповідає, будуть у студії і інші талановиті українські артисти. Хто саме, не розголошує. Втім, інтригує. Усі учасники проекту – творчі люди, що знаються на музиці і вміють донести її до кожного серця. Карина Крикун, Микита Шевченко. Цей день.
У Палаці культури «Мистецький» сьогодні влаштували дефіле для маленьких красунь. Прикрашеним залом у святковому вбранні продефілювали 24 учасниці. Свято для родин переселенців організував благодійний фонд «Сундучок».
Учасниця номер 1 Коваленко Валерія, 8 років, місто Олешки, займається танцями.
Так одна за одною 24 маленькі учасниці дефілювали червоною доріжкою Палацу культури «Мистецький».
Переважно це дівчата з місць, де йдуть бойові дії. Херсонська область, трошки і Запорізької пару дітей є. Як виникла ідея, ми проводили фотосесію для дівчат. 3 дні підряд було по 10 людей, по 10 дівчаток. Ну, хотілося б їм зробити щось більш масштабне, більш цікаве, щоб вони почувствували себе маленькими принцесами.
Допомагали у створенні оригінальних образів батьки.
Мама готувала красну сукню, але я вибрала цю, бо ця мені дуже понравилась, бо вона дуже гарна. Я вже виступала во Львові полгорода, через полгорода. Я не боюсь, мы подготавливались.
Цей раз я думала, що я попробую, якщо вийде, я хочу піти до дефіле ще раз.
На пропозицію фонду провести свято для маленьких красунь охоче відгукнулася громадська організація «Співограй».
У нас при громадській організації є театральна студія, і ми з дітьми займаємося сценічним мовленням та акторською майстерністю. І з задоволенням прийняли запрошення від Світлани, з якою багато років товаришуємо, провести цей захід. Тому підготували сценарій, працювали при свічках, при фонариках, щоб його вивчити.
Мені хотілося порадити, щоб все було добре і щоб у нас скоріше закінчилась війна.
Перемога вже настала, бо всі українці цього чекають.
І навіть вимкнення світла не завадило маленьким принцесам крокувати червоною доріжкою. У нагороду солодкі подарунки та фотосесія на пам'ять про це святкове дефіле. Надія Шевченко, Артем Кравченко. «Цей день».
Гандболістка команди «Дон ДУВС» Анастасія Манагарова потрапила в міський рейтинг найкращих спортсменів 2022 року. Дівчина займається у четвертій ДЮСШ. До успіхів у спорті рухає любов до гандболу, зізнається Анастасія. Зі спортсменкою і її тренером поспілкувалась Аліна Чистосердова.
Анастасія була у дитинстві активною дівчинкою, тому батьки віддали її на гандбол і не прогадали. Анастасія швидко влилася в колектив. Зараз її команда «Дон Дувс» – срібний призер чемпіонату вищої ліги. Грають в ній дівчата 2001-2004 років народження. На останніх змаганнях у Рівному команда з Кривого Рогу посіла перше місце у турнірній таблиці. Анастасія може забити за гру 5-8 м'ячів. Щодня працює над собою, з гордістю каже тренер Геннадій Кравцов.
Настя уже 6 лет тренируется, она очень перспективный ребенок. Вот, играет в амплуа левого угла. Вот, является на сегодняшний день она в резерве молодежной сборной Украины. Ну, занимает, скажем так, в основном составе играет команды.
Сама Анастасія ділиться, отримує задоволення від гри і майже не хвилюється перед змаганнями. Їй добре дається гра, та поки що далекоглядних планів на спортивну кар'єру вона не будує.
Найближча перспектива – це стати першими в чемпіонаті вищої ліги і в наступному році потрапити до суперліги. І там, звичайно, показати достойні результати і відчути рівень, який грають там дівчата. А на ближчі 5 років точно планів немає. Буду жити та насолоджуватися.
Гандбол – це командний вид спорту, і від злагодженої гри багато чого залежить. Тренер з самого дитинства вчить дівчат забути про все, що відбувається поза грою, та бути єдиним організмом на полі.
Мы все одно целое. Или мы побеждаем, или мы все проигрываем. Ну, как бы вот так вот работа.
Тренер дуже пишається, що його команда з року в рік підіймається вище по спортивних сходинках та здобуває нові перемоги, а в команду приходять грати справжні таланти. Аліна Чистосердо, Владислав Талалай. Цей день.
На цьому все. Будьте з нами у соцмережах, слідкуйте за новинами. А я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе.